Зараз на прямому зв'язку зі студією Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» і викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Мої вітання вам, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день.
Я от е, хочу на питанні, е, яке президент Зеленський задасть Трампу, зосередитись. Ну, а коли от той дедлайн, коли ті санкції. А що м, може бути е, за туз чи за карта у цьому рукаві Трампа, яку він готовий використати? Ну, тому що одна справа карта, які він може використати, інша справа, на що він готовий піти, що він готовий зробити. В даному контексті, зважаючи на заяви з боку Білого дому, що, на вашу думку, ну, є найбільш ймовірним?
Мені здається, що на фоні достатньо успішної і для Китаю, і для Росії, і для Індії зустрічі Шанхайської організації співпраці, і тим паче на дуже медійно потужний для Китаю військовий парад в честь Дня перемоги, мені здається, для Трампа абсолютно очевидно, що зараз йому треба наративно, інформаційно, навіть з точки зору китайської пропаганди, контрити цю саму китайську пропаганду. Йому потрібно зробити все можливе, щоб, по-перше, відволікти від китайців увагу, від їх сили, точніше, і йому потрібно показати, що він також щось може, що він також за цим стежить і він не дає Китаю спуску. І в таким, в такому контексті йому якраз і з точки зору тиску на Росію, і з точки зору тих факторів китайських, які я навів, додаткові ось ці санкції вводити конкретно проти Китаю. Крім того, він сам про це говорив ще з початку власного президентства другого. Він казав, що виключно санкції проти Китаю, вторинні санкції, тарифи, обмеження можуть змусити Китай примусити Росію до нормальної комунікації, до нормальної дипломатії. Тобто, по суті, тут питання в тому, що якраз зараз наступає момент, коли вторинні санкції можуть бути ефективним інструментом і можуть дійсно спрацювати. Тим паче, що ми бачимо, що європейці також розробляють елементи вторинних санкцій, також готуються їх вводити.
Ну, от історія вчить та, що е, санкції в тому числі працюють, коли всі сильні світу цього їх вводять. От якраз таки про Європу хотів спитати більше. Там Трамп ж хоче від Європи більше активності стосовно Китаю і обмежень стосовно Китаю. А чи, ну, чи є таке бажання від усіх складових Європейського Союзу вводити оті от санкції? Ну, бо, ну, як мінімум дві складових можуть такого бажання не мати, це я там про дві окремі країни, але, ну, направду їх може ж бути більше.
І, звісно, може бути більше. Тим паче Європа, як ми бачимо, вона не хоче агресивних дій проти Китаю. Європі окей той рівень співпраці, який з Китаєм є наразі, але вона не хоче його розширювати.
І це з точки зору європейської дипломатії вже є достатньо хороша і провокативна зброя проти Китаю. Чому це є провокативна зброя проти Китаю? Тому що Китай вже шість років робить все можливе, щоб цю співпрацю розширити. Китай пропонує Європі нові угоди. Китай намагається усіма правдами і неправдами через Вучича, тобто через Сербію, через Орбана, тобто через Угорщину, вийти зі своїми товарами, зі своїми електрокарами, в першу чергу, на європейський ринок. А його європейці пають. Тобто для Європи елементом тиску на Китай є те, що вони не йдуть з ним на нормальні переговори, а вони просто підтримують той рівень взаємовідносин, який в них наразі існує. Тобто для європейців це вже є певною політикою тиску. Те, що вони не розширюють це партнерство, постійно маніпулюють Китаєм в контексті можливого цього розширення. А Трамп хоче іншого. Трамп хоче повноцінних санкцій, Трамп хоче тарифів, Трамп хоче мит. Тобто Трамп хоче, аби Європа грала так само, як грає сам Трамп. Бо він розуміє, що якщо, наприклад, Європа залишається на тій позиції, що й зараз, то тоді Китай буде пропонувати їй ще кращі умови, і Європа може на це погодитися навіть. Тому тут можна зрозуміти Європу. Тут можна зрозуміти і Трампа, але що з цього має вийти? А відповідь дуже проста. Трамп має, як і в перший термін, проявити ініціативу. Бо, як пам'ятаєте, в перший термін тільки він вів тарифи і санкції проти Китаю, інші союзники за ним підтягнулися. Тобто Трамп має нарешті взяти на себе цю політичну відповідальність.
Спасибі. Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Він був на прямому відеозв'язку. Дев'ятеро людей загинули і сім поранено внаслідок російських обстрілів Костянтинівки напередодні. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли місто зі ствольної артилерії. Пошкоджено, зокрема, багатоповерхівки, приватний будинок, крамниця, торговий центр. Окрім того, ворог двічі бив еф пі ві-дронами по цивільним автівкам. З нами на прямому зв'язку зараз Дмитро Запорожець, це речник одинадцятого армійського корпусу. Пане підполковнику, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Скажіть, а ворог вбачає в Костянтинівці небезпеку, чи це просто його банальне тваринне бажання утюжити і бити туди, куди дістає його артилерія, його дрони, його міни, його будь-що інше?
Ну, скоріше всього, трішки тактика застосування противником саме тактичної авіації по місту Костянтинівка змінилася, адже, як то кажуть, відслідковуємо, що противник активніше почав наносити авіаційні удари в напрямку того виступу, який вони сформували, але потім Збройним силам вдалося, вдалося його відсікти. Якщо ми спостерігаємо на карті взаємодії тактичної авіації в цілому тих процесів, які відбуваються в повітрі, то найбільшу активність він наразі зосередив туди, змістивши акцент з Костянтинівки. Тим не менше, Костянтинівка щодня страждає від великої кількості застосування еф пі ві-дронів, каби все одно продовжують знищувати цивільну інфраструктуру, в цілому житлову забудову, адже ворог думає, що там можуть переховуватись чи то перебувати наші, як варіант, оператори Б П Л А дронів і таке інше. Тобто це звичайний терор, який ворог намагається подати як знищення позицій сил оборони чи в цілому якихось елементів побудови нашої оборони. Якщо брати в цілому, то Костянтинівка наразі це укріплений район, який, скоріше всього, ворог буде намагатися обходити як варіант з того ж напрямку Торецького, чи то буде якось намагатися розбудовувати свої наступальні дії з Добропільського напрямку, адже є вже на сьогоднішній день інформація, що, що ворог буде намагатися залучити додаткові або ж свіжі сили на цих напрямках для того, щоб продовжувати штурмові дії вже в, в рамках не літньої кампанії, а вже осінньої.
Довкола Лиману е, сил більше, я про вороже угруповання, там сім кілометрів до Лиману від, знову ж таки, позиції росіян. Чи фіксуєте накопичення якісь там?
В цілому Лиман – це не наша зона відповідальності, але це сусід, сусідні, скажімо так, зона е, сусіднього угрупування, і наразі противник там збільшив кількість штурмових дій, е, як відмічається, десь е, від середини літа він активніше почав штурмувати, десь в середньому, так я для себе фіксую, що там відбувається двадцять і більше боєзіткнень, в той час як у нас по нашій операційній зоні е, в цілому за минулий місяць десь середньодобова кількість штурмів – це вісім з половиною, десять, дев'ять штурмових дій противника. Але е, ворог е, посилив свою, е, посилив свої штурмові дії десь числа з двадцятого серпня, і кількість штурмових дій наразі зростає, і зросла кількість застосування противниками F P V-дронів, в тому числі і на Сіверському напрямку. Якщо до, на початку місяця, до середини місяця десь була орієнтовна кількість, яку противник застосовував в цілому по нашій відповідальності, десь двісті п'ятдесят, то на сьогоднішній день вже на кінець місяця маємо приріст плюс двадцять п'ять дронів, це вже двісті сімдесят п'ять дронів щодобово ворог використовує по позиціям сил оборони, а за місяць в цілому вісім з половиною тисяч дронів ворог спрямував по нашій логістиці, по нашим позиціям і в цілому по, скажімо так, по, по нашим всім оборонним рубежам, які наразі маємо і тримаємо.
Я так розумію, якоїсь однієї чи там, скажімо так, підвищеної та цілі у ворога немає в плані от атакування F P V-дронами чи там іншими засобами. Ви про логістику згадували. Її можна назвати однією з основних цілей? Чи це все ж таки розпорошений удар і по логістиці в тому числі, і по нашим піхотинцям, і, можливо, по нашій техніці?
Основні зусилля все-таки застосування еф пі ві-дронів – це по передньому краю, безпосередньо по лінії бойового зіткнення, по позиціям сил оборони, а вже глибше ворог намагається застосовувати артилерію, намагається знищувати будь-яку, скажімо так, будь-які логістичні наші маршрути, які знаходяться вже за лінією боєзіткнення, десь на відстані до двадцяти кілометрів, за допомогою артилерії ворог, ворог намагається знищувати, і кількість застосувань цієї складової зросла на Сіверському напрямку. А на Краматорському традиційно і вже який день, місяць, півроку, певно, маємо сто і більше обстрілів. Тобто ворог там активних дій не проводить, але і нам не дає якимось чином активізуватися і, можливо, посилити наші оборонні рубежі.
От, до речі, стосовно сіверського напрямку, а там е, накопичення є, чи все ж таки є перекидання на той самий Покровський напрямок?
Перекидання це з цього напрямку немає на Покровський напрямок, але ворог намагається проводити там накопичення, можливо, в тому числі і техніку буде застосовувати, адже якщо, скажімо так, почнуться дощі, якщо буде рання осінь, то на техніці ворог не зможе далеко заїхати, в тому числі на тих же мотоциклах, адже якщо дорогу, дороги будуть розмиті, це додає, надасть додаткові трудності для просування по тій відкритій місцевості, яка пролягає безпосередньо до міста Сіверськ, тому, скоріше всього, наступальні дії вони ще будуть намагатися проводити ще поки сухо.
Пане підполковнику, от ворожа логістика. Ми просто зосереджувались на нашій логістиці і проблемах, які завдає ворог. Ну, у ворога ж присутня проблема так само і з власною логістикою. І те логістичне плече подовжене, воно так і залишається подовженим? Чи, ну, чи вдається, скажімо так, шукати їм нові маршрути для того, щоб наводити постачання?
Однозначно, в них проблеми не менші, ніж в нас на деяких відтинках фронту, на деяких десь у них краще ці, скажімо так, моменти налагоджені. Адже в цілому ми теж знищуємо рівно настільки ж їхню логістику, настільки противник намагається знищувати нашу, тобто це дзеркальні десь дії, в залежності від того, деякі ресурси задіяні, там маємо і, скажімо так, більші успіхи. Якщо, наприклад, на Покровському наші побратими говорять, що там занадто ускладнена логістика і, можливо, в тому числі ворог говорять, що додав той ж підрозділ, який спеціалізується саме на знищенні логістичних шляхів Рубікон, то на нашому напрямку він, скажімо так, сегментовано. Десь складніше проводити будь-які логістичні заходи, десь легше, десь є якась періодичність, і в тому числі за рахунок того, що ми намагаємося знищувати, скажімо так, лігва операторів і таким чином зберегти не тільки життя військовослужбовців, які знаходяться безпосередньо на лінії бойових зіткнення, а й берегти свої логістичні маршрути, якими ми цю піхоту на лінії бойового зіткнення забезпечуємо всім.
А от за вашими спостереженнями, під час літньої цієї кампанії ворожої, вони якимось чином тактику свою коригували? Чи оте м'ясо кидати, шукати дірки лазівки, воно таки залишається їхньою основною, скажімо так, ну, основною складовою їхньої цієї тактики?
Скоріше всього, тактика змінилась відносно напрямків. Якщо противник намагався ще там в рамках ОТУ Луганськ проводити активні штурмові дії на Торецькому напрямку, і там, скажімо так, частково мав успіх, а в цілому були зупинені, скажімо так, правильною побудовою оборони наступальні дії противника були призупинені, то він вдавався до пошуку нових якихось слабких оборонних наших позицій і одночасно застосовуючи, скажімо так, точкові удари той же тактичної авіації, він свого часу знайшов, скажімо так, шпарину в нашій обороні і утворився той такий великий язик, але за рахунок того, що були вчасно задіяні резерви, в тому числі штурмові полки, ситуацію було змінено і наразі не допущено активних таких просувань ворога в тому напрямку, але він продовжує лютувати і використовувати велику кількість тих же гербер і кабів, знищуючи просто вщент ті невеликі населені пункти, які в напрямку Добропілля є.
Спасибі вам, пане Дмитре, за те, що доєднались до ефіру. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Він був на прямому відеозв'язку.